Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про таке.
Професійне свято очільників громад. сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Продавати чи не продавати годувальницю? Думки за і проти ринку землі. Мистецтво ударів від подільських спортсменів у польському Вроцлаві на першому чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате.
Наступний рік може бути вирішальним для проведення в Україні економічних реформ. Про це йшлося на конференції, присвяченій інвестиційному клімату України. Потужний міжнародний захід відбувся в Лондоні. Представники української влади та бізнесових кіл України й Європи обговорювали інвестиційну привабливість нашої держави.
По большому счету рынок сорок шесть миллионов уже привлекателен для компаний, и украинское правительство будет настаивать на локализации производства. То есть основные компании производственные должны будут открыть, открыть производственные площадки в Украине. Удобное географическое положение.
сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Саме у цей день, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тодішня Верховна Рада ухвалила закон про місцеві ради народних депутатів У Р С Р та місцеве самоврядування. І в державі розпочалося відродження системи органів народовладдя. За ними визнавалося право самостійно вирішувати питання місцевого рівня та реальна здатність захищати інтереси територіальних громад. На сьогодні структура місцевого самоврядування на Хмельниччині складається з понад шести сотень сільських і селищних, міських, районних і обласної рад. Саме вони вирішують в області значну частину державних і громадських справ.
Діяльність органів місцевого самоврядування пов'язана з вирішенням проблем людей, а значить, стосується кожного з нас. Саме через органи місцевого самоврядування громадяни України повинні брати участь в управлінні місцевими і державними справами. Процес становлення і розвитку місцевого самоврядування в Україні засвідчив, що за цей час місцеве самоврядування довело своє право на існування, свою життєздатність. Структура народовладдя в нашій області складається п'ятсот шістдесят вісім сільських, двадцять чотири селищних, сім міських районного значення, шість міст міст обласного значення і одна обласна рада. Їх спільна діяльність і діяльність кожного депутата окремо вносить позитивні зміни в економічний і соціальний розвиток Хмельниччини. За роки незалежності України у місцевому самоврядуванні, без сумніву, зроблено чимало.
Закон України про ринок земель, який відкриє перед громадянами можливості продавати свої паї, а фермерам їх купувати, Верховна Рада вже розглянула у першому читанні. Однак дискусії, що точилися навколо його змісту, в суспільстві не вщухли, а лише посилилися. Щоб узгодити чималу кількість спірних питань, голова Верховної Ради України Володимир Литвин провів засідання консультаційної ради за участю представників органів місцевого самоврядування. На засіданні представники обласних рад західних регіонів України висловили окрему думку. Близько вісімдесят відсотків опитаних громадян їхньої місцевості проти продажу землі і вважають це шляхом до зубожіння селянства. Володимир Литвин в цьому контексті наголосив на необхідності зробити процеси в земельній сфері цивілізованими. В результаті активного обговорення представники областей висловили чимало пропозицій. Якщо законотворці їх врахують, більшість суперечливих моментів земельного законодавства зніметься, переконаний голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот.
Відсотків платить від вартості землі, оцінки землі державі.
Перший варіант проекту закону про ринок земель викликав значний суспільний резонанс. Саме тому під час обласних нарад із сільськими головами Хмельниччини земельному питанню приділили максимум уваги.
Як передати, як оформити.
Напрацювали пропозиції щодо його вдосконалення. Микола Дерекот відверто задоволений. До вісімдесяти відсотків цих зауважень на консультативній раді було враховано.
Той іде, що другий теж йде, так нас рішають.
Найперше продумано механізм, який унеможливить принаймні у перші п'ять років спекуляцію землею.
Я просто впевнений, щоб не була перепродажа землі, в первоначальній стадії документа обговорювалося, якщо хтось купив землю і захоче через півроку продати, то було, що п'ятдесят відсотків платить від вартості землі, оцінки землі державі е, податок. Сьогодні, щоб не було цієї спекуляції, підняли на сто відсотків. Стільки коштує, ти віддай, якщо громадянин продав, ти платиш громадянину, і сто відсотків платиш державі такий самий податок.
До того ж контролюватимуть, якщо земля не обробляється, держава має право вилучити її у такого власника безплатно. Як міну вповільненої дії, від вибуху якої позникають фермерські та малі сільгосппідприємства, розцінили селяни норму про збільшення вартості землі для нарахування податку. Щоб не загнати у нерентабельне виробництво дрібних сільгоспвиробників, запропонували таке.
Ми повинні фіксований податок збільшити в чотири рази. Це якщо було п'ятнадцять гривень, то буде шістдесят гривень. І якщо ми візьмемо нарахування, що отримуватиме сільська рада, то якраз чотири рази збільшиться, але не будуть про, в програші ці малі підприємства.
Відсутність коштів на розвиток соціальної сфери – це головне гальмо, що, як казали у минулі часи, не дозволяє стерти грані між містом і селом. Наразі із трьохвідсоткового прибуткового податку із паїв жодної копійки не йде на соціалку.
Була пропозиція, що ввести ще один відсоток На соціально-економічний розвиток населеного пункту. Але вже на консультативній раді я додав таке питання, як що повинні сплачувати його не там, де зареєстровано підприємство, а кожній сільській раді стільки землі вона надає в оренду, щоб кожна територія мала можливість отримати на соціально-економічний розвиток. Сказали, вивчать це питання. Я думаю, воно слушне, бо всі підтримали, що воно дуже слушне. Ми повинні зосередоточити максимум коштів на соціальній сфері, бо, як ми розуміємо, не така вона в нас, як треба. І дороги, і будинки культури, і ті самі ФАПи потребують багато ремонту. І ми повинні на першому етапі зробити все, щоб підняти соціальну сферу села.
Передбачається внести зміни до закону України щодо розмежування земель державної і комунальної власності. Все, що знаходиться на території населеного пункту, автоматично вважатиметься власністю громади. Зрозуміло, за винятком того, що належить державі.
За межами населеного пункту, ми говоримо, є там тік, або ферма, або ще якась будівля, вона буде належати комунальній власності. Вже буде в законі прописано, якщо це використовує територіальна громада, то не оспорюється.
Планується, що закон про ринок земель приймуть до кінця січня наступного року. Проте діяти він почне лише з першого січня дві тисячі тринадцятого. Таким чином дають можливість всім, в кого немає, оформити акти на землю. Наталка Оліх, Олександр Галян для «Подільської панорами».
Ви дивитеся «Подільську панораму». Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.
З вірою до життя. Шанс на одужання від Городоцького реабілітаційного центру. Катерина – заступниця жінок. сьомого грудня дівчата закликають долю і судженого. Мистецтво ударів. Польський Вроцлав приймав перший чемпіонат Європи з кіокушинкай карате.
Вакцинація дітей на Хмельниччині проводиться в повному обсязі. Батьки можуть робити будь-які необхідні щеплення своїм дітлахам і не боятися небажаних наслідків. У цьому запевняють лікарі обласного управління охорони здоров'я. Вони ж спростовують інформацію про те, що прикрий нещодавній випадок захворювання дворічної дитини у Хмельницькому нібито пов'язаний з щепленням, розповідає головний педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лариса Добровольська.
Прийшла інформація по центральних каналах, зокрема на каналі один плюс один, щодо припинення вакцинації на території України і в тому числі по Хмельницькій області. Звичайно, це я спростовую сьогодні цю інформацію в тому, що по Хмельницькій області не призупинена вакцинація і ревакцинація дітей проти всіх керованих інфекцій, які є дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гепатит і всі інші, тому що той випадок, про який ми останні дві неділі говоримо і чуємо багато в засобах масової інформації, це Захворювання двохрічної дитини з поліневропатією, яка перед цим за три неділі мала ревакцинацію проти поліомієліта, воно не пов'язане. Захворювання дитини зв'язано тільки з перенесеною вірусною інфекцією. Тому я звертаюся сьогодні до всіх жителів Хмельницької області. Довіряйте медикам, довіряйте лікарям. Ми сьогодні повинні вакцинувати, ми повинні щеплювати наших дітей, тому що це єдиний засіб, який може зберегти наших дітей від захворюваності, ну і, звичайно, самого грізно від смертності. Тому що є ряд інфекцій, які керуються тільки засоби імунопрофілактики.
Після інфарктів, інсультів, переломів до здорового життя повертають в Городоцькому центрі реабілітації. Після курсів фізичних занять важкі хворі знову стають на ноги. Секрети одужання знають лікарі, котрі працюють в центрі з оптимістичною назвою «Віра в життя».
сьомого лютого в мене в час ночі зробилось мені погано.
День, який хотілося б забути, пригадує Ганна Венгер. Лікарі швидкої допомоги поставили діагноз інсульт. Транспортувати в лікарню було небезпечно, лікували вдома. Після того довгі дні реабілітації.
Я прийшла сюди, я, в мене права сторона не робила. Зараз я вам можу показати руку. І зараз в мене вже починає робити добре, вже я можу ходити, в мене вже нога підходиться.
Дива творять лікарі і медсестри. Сергій Рогаль у центрі працює медбратом з фізпроцедур. Він яскравий приклад того, що хвороба не вирок.
З таким вибором, як в мене ж, скажімо так, для колясочника, люба робота, яка, щоб знайти себе в цьому місці, це вже великий позитив. Коли людина тобі щиро дякує. І це вже день даром не пройшов.
Інколи і слово лікує, це добре розуміють працівники центру, на нього ніколи не скупилися.
Будучи на інших курортах, Трускавець, П'ятигорськ, я не можу там сказати про таке відношення до нас, як тут.
Поряд з перевіреними формами реабілітації у центрі щоразу шукають нові.
Між процедурами я приходжу сюди, сідаю на диван, це я називаю попугаю терапія. Вони дуже мені допомагають, я просто віддихаю.
Центр фінансує районний бюджет для малозабезпечених одиноких громадян. Курс реабілітації безкоштовний, для решти ціни помірні.
Якщо порівняти приватні клініки чи курорти, то в нас ціни досить помірні. Якщо у нас масаж в середньому коштує чотирнадцять гривень, різні там фізпроцедури, починаючи від двох-трьох гривень, наприклад, лікувальні ванни там в районі дев'яти гривень.
От, наприклад, хвойна ванна. Вона йде як заспокійлива. Перлина ванна – це гідромасаж.
Городоцький район – яскравий приклад, де намагаються створити комфортні умови для так званих вразливих категорій населення. Тут діє дев'ять соціальних закладів, на черзі відкриття ще одного.
Також ми плануємо ще до того додати ще один соціальний заклад, який би надавав послуги, і також з денним перебуванням стаціонару могли би перебувати в селі Мудриголови.
Там проводять реконструкцію приміщення, а не за горами і відкриття. Юрій Курочка, Віктор Кривий з Городоцького району для Подільської панорами.
Милосердя забагато не буває. Це світова практика, коли одним з джерел фінансування соціальних закладів є кошти благодійників. Міжнародна громадська організація «Фонд імені Георгія Кирпи» вже кілька років поспіль опікується в області сиротинцями та центрами реабілітації. Днями благодійники навідалися до Деражнянського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Деражнянський районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів діє вже понад десять років. За цей час вдалося підготувати до життя у соціумі двадцять осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Напрямок нашого центру – це реабілітувати дітей, дітей-інвалідів. Напрямки в нас такі є: психологічний, педагогічний, соціально, соціальний і медичний супровід. У нас працюють з дітьми спеціалісти, які виконують всі свої обов'язки і функції. Багато дітей в нас за цих десять років більше двадцяти дітей пішло в соціум.
Для того, щоб якомога краще підготувати дітей до повноцінного життя у соціумі, працює велика кількість спеціалістів. Серед них психологи, логопеди, масажисти, педагоги, реабілітологи. В ігровій формі дітям дають можливість розвивати свої психомоторні функції. А для цього необхідні спеціальні іграшки та матеріали. Саме їх закупили і передали у центр представники благодійної організації.
Наша міжнародна громадська організація «Фонд імені Георгія Миколайовича Кірпи» була створена завдяки старанням і зусиллям його дружини Жанни Ігорівни Кірпи. Це сталося в дві тисячі дев'ятому році. За цей короткий період ми провели певну роботу. Працюємо згідно нашого статуту. Основна ціль – це соціальний захист законних прав своїх членів. Але ми також займаємося такою роботою, як благодійною.
Як стверджує президент Міжнародної громадської організації «Фонд імені Георгія Кирпи» Анатолій Палюх, організація є безприбутковою структурою і існує за рахунок благодійних внесків. Усі її члени – це працівники залізничної галузі. Сергій Плахтій та Олександр Галян для «Подільської панорами».
Викладачі – це колишні студенти. Нагадати їм про призабуті студентські забобони, про юнацький максималізм та авантюрність, про останні нововведення в написанні шпаргалок і споконвічну боротьбу між «не хочу» і «треба» покликаний фестиваль «Золотий Еней». Його вже в десяте організовують студенти Хмельницького університету управління і права. Про особливості цьогорічного свята розкаже Леся Шуляк.
Оксана Ситницька – перша голова студентської ради університету. Згадує, як вперше зі своїми колегами організовували фестиваль.
Це було щось на кшталт Оскару, але Оскару в масштабах нашого університету. Тому і премії стосуються тільки наших студентів і наших викладачів. Ну і, звичайно, дуже приємно, що ця традиція зберіглася, що вже десять років Тобто сьогодні вже проводиться десятий фестиваль «Золотий Еней». Студенти підтримують цю ідею, вони її розвивають, творчо підходять до підготовки свята, ну і залучають до цього викладачів. Це найбільш приємно.
Метою студентського фестивалю є зближення викладачів та учнів, адже на цьому святі дозволено майже все – і професора на танець запросити, і пісню з улюбленим викладачем заспівати. А ще на «Золотому Енеї» традиційно вручають нагороди. Для викладачів це особлива вимогливість, безмежна доброта або ж були такими, як ми, але забули, ким вони були. Звісно, не обійшлось і без студентських номінацій, а саме «Ходяча енциклопедія», «Геній активності», «Студенти-олімпійці» та «Душа гуртожитку». Свято закінчилось, але яскравих вражень залишилося до наступного фестивалю «Золотий Еней».
сьомого грудня християни вшановують великомученицю Катерину, заступницю жінок. У неї дівчата просять щасливої пари, тому здавна праздник вважається святом жіночої долі. В цей день дівчата намагалися передбачити своє майбутнє за вишневою гілкою. Чи живі народні традиції досі, дізнавалась Василина Рохова.
Гілку вишні, зламану на Катерини та поставлену у воду, тримали до тринадцятого січня. Якщо вона зацвіла, значить дівчині за рік судилося вийти заміж. Коли ж ні, вважалося, не варто даремно тривожити долю, бо дівчина ще не готова до подружнього життя і може накликати собі біду. Цього дня вранці дівчата одягали білі сорочки та босоніж вибігали на сніг, аби дати рушника перехожому. Якщо зустрічали добру людину, означало, що дівчина вимолила добру долю. Найсміливіше купалися в ополонці, аби змити вроки від злих очей. Якщо ж жінка хворіла, їй радили носити та не прати два тижні сорочку, а на Катерини зняти, віднести до річки та втопити у воді. Жінки вірили, що так позбудуться хвороб.
Знаю, що поставлять під ліжко стакан з водичкою і гілочку. І хто проснеться в цю ніч, то так і буде, то хтось сужений.
Я, я, наприклад, своїй сьогодні подрузі Каті подарувала подарунок. Бере стакан з водою, на нитку надягає золоте колечко, стаканчиком поставить, якщо воно буде крутитися, значить буде дівчинка, якщо буде просто болтатися, значить хлопчик.
Знаю, що вишневу гілочку ставлять і до Різдва вона має розцвісти.
Гадання на картах, наприклад.
А ще приманювали добру долю подолянки кашею. Дівчата насипали в миску каші та йшли на двір судженого кликати, примовляючи «Іди, іди, суджений, кашу їсти». До жіночого свята готувалися й парубки. Вони постили сім п'ятниць, щоб Бог послав їм хорошу, гарну жінку та міцну сім'ю. А ще на Катерини влаштовували вечорниці та прогнозували погоду. Ці спостереження говорять, від сьогодні можна чекати лютих морозів, а якщо Катерина по воді, то Різдво по льоді. Василина Рохова, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Про погоду з наукової точки зору зараз нам розкажуть подільські синоптики, після чого ми розповімо про спорт.
восьмого грудня на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі невеликий мокрий сніг, вдень місцями сніг з дощем, вранці та ввечері на дорогах ожеледиця. Температура повітря в області вночі від мінус чотирьох до плюс одного, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У Хмельницькому вночі нуль два морозу, вдень до трьох градусів тепла. Протягом наступних чотирьох діб переважатиме погода без опадів, температура повітря суттєво не зміниться.
Представники Хмельниччини їздили в Вроцлав на перший чемпіонат Європи з кіокушинкай карате. Для наших спортсменів це були важливі змагання і готувалися до них земляки як слід. Тому й підсумки перевершили в дечому очікування. Запрошувалися ж на чемпіонат Старого світу спортсмени вікової категорії «Молодь» від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Чому саме цього віку? Відповідь у нашому репортажі.
вісімнадцять-двадцять два роки. По суті, це молодь, якій не сьогодні-завтра доведеться змагатися вже з дорослими суперниками. Тому цей перехідний період важливо використати з огляду на майбутнє. Причому не таке уже й далеке в часі. Тож учасники континентальної першості складали іспит на готовність до дорослого спортивного життя, а організатори приймали в каратистів екзамени, ставили оцінки та пильніше придивлялися до молоді, котра незабаром розпочне новий етап в своїй кар'єрі.
Це був перший чемпіонат Європи офіційний серед молоді. Це, напевно, що такий студентський корпус або такий перехідний вік для того, щоб спортсмени, які виступають у віковій категорії юніорській, перейшли в дорослу. Тобто це такий тамбур для спортсменів, щоб перейти, тому що насправді в цьому віці дуже велика різниця між спортсменами в двадцять п'ять років і спортсменами вісімнадцять років.
Наші земляки не дарма подолали дорогу до Вроцлава. Вони показали себе бійцями, готовими до випробувань, за що і були винагороджені. Четверо наших представників були в призах. Це Олександр Тимець, Катерина Борілець, Кирил Пронічев та Ілля Волошинець. Останній виступав у змаганнях серед кадетів спортсменів дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років. Участь каратисти брали і в ката, і в куміте.
Минулого року у нас Тимець Олександр був всього-навсього тільки другим у розділі ката. Цього року Саша став чемпіоном Європи у розділі ката і став другим у чемпіона... у розділі куміте. До речі, що цікаво і важливо, що фінал у куміте у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів був українським. Стосовно Пронічева Кирила, він став другим у розділі ката, попав на дуже серйозного спортсмена у другому поєдинку з Іспанії. Програв теж так, скажімо так, як на мене, це була суддівська похибка. Також у нас виступала Борілець Катерина, яка стала теж в двох номінаціях призеркою. Вона стала другою у розділі ката та стала третьою у куміте. Ще в нас відбувався там чемпіонат Європи серед кадетів. Це дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого року народження юнаки і дівчата виступали. Від Хмельниччини виступав Волошинець Ілля, який став призером, другим став у ваговій категорії п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ятдесят п'ять кілограм.
Світлана Поробок, новини спорту.
Десять днів тому представників місцевих ЗМІ скликали на прес-конференцію з приводу скрутного фінансового становища футбольного клубу «Динамо». Керівники просили звернутися по допомогу до спільноти уболівальників, тож в наших інформаційних випусках кілька разів прозвучав заклик, а на офіційному сайті відтоді розміщується звернення, розрахунковий рахунок та інші реквізити команди. А ми пообіцяли повідомляти про кожен відгук футбольних фанів на матеріально важкий стан клубу. Тож за десять днів в нашу редакцію не подзвонила жодна людина, щоб з'ясувати реквізити «Динамо». І адміністратор сайту нашої Т Р К повідомила, ні один користувач соціальних мереж не зацікавився інформацією про борги команди та її майбутнє. Проте ми ще раз нагадуємо, «Динамо» чекає на допомогу, бо час сплачувати внесок в П Ф Л та проходити аудит. І це була остання інформація в нашому випуску. Ми прощаємося з вами. До побачення.